Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні переможні новини. З вами Олександр Кожухівський. Можливість відправки сухопутних військ західних країн в Україну. В Європі можуть піти на підтримку України військами. Схильний до проросійськості прем'єр Словаччини Роберт Фіцо напередодні несподівано заявив, що деякі країни мають намір допомогти Україні своїми військами. По суті, це сенсаційна новина. Потім була заява канцлера Австрії Карла Нехаммера, який традиційно для нього почав скиглити про необхідність перемовин із Росією. Бо, мовляв, окремі країни можуть бути втягнуті у війну, а це вже третя світова. І ось стало зрозуміло, звідки такий переполох. Виявляється, що не виключив введення військ в нашу країну президент Франції Макрон. На конференції в Парижі обговорювалася можливість відправки сухопутних військ західних країн в Україну. ЗСУ відкинули окупантів під Роботине. Азов знешкодив підрозділ окупантів у Серебрянському лісництві на Лисичанському напрямку. Є кабінет для військових запрацює в Україні через 2 місяці після ухвалення закону щодо мобілізації. В ньому буде можливість отримати сертифікат захисника, витяг з реєстру оберіг про військовозобов'язаного, оновити дані без відвідування ТЦК. З урахуванням допомоги США та без неї головнокомандувач ЗСУ розробляє два плани подальшої війни. Президент України зазначив, що якщо США надасть Україні військову допомогу, то Сирський зможе почати відтісняти Росію, а якщо ж ні, це зосередитися лише на обороні. Де будуть готові, але боєприпаси не будуть готові, бригади не будуть готові. Не тільки до нашого контрнаступу вони не будуть готові до оборони. До того, щоб залишитися сильними, це буде дуже важко, сказав Зеленський. Макрон закликав Європу підготуватися до нападу з боку Росії найближчими роками. Колективний аналіз полягає в тому, що за кілька років ми маємо підготуватися до нападу Росії. Водночас він наголосив, що режим Путіна не зможе виграти війну в Україні. Екс-нардеп Сергій Пашинський вийшов із СІЗО. За нього внесли заставу у розмірі 272 мільйони гривень. Пашинський фігурує у справі про привласнення конфіскованих державою нафтопродуктів на загальну суму 967 мільйонів гривень. Суд залишив під вартою львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича до 29 березня. Водночас для нього зберігається можливість вийти під заставу у розмірі 429 мільйонів гривень. А як ви думаєте, заплатить чи все-таки залишиться? Для легкових авто запровадили електронну чергу на кордоні. Водії легкових авто зможуть використовувати електронну чергу за допомогою системи «Електронна черга перетину кордону» чи використання засобів єдиного державного веб-порталу електронних послуг, зокрема з використанням мобільного додатку «Дія». Шахед вночі залетів до Молдови, але його знешкодили сили ППО над Україною. Маршрут БПЛА росіяни провокативно спрямували за траєкторією з перетином українсько-молдовської ділянки держкордону в Одеській області. Дрон пролетів на територію сусідньої держави кількадесят кілометрів і знову увійшов до повітряного простору України. Польща подовжила тимчасовий захист для українців до 30 червня 2024 року. Громадяни України, які виїхали через війну, мають серед іншого: перше – вільний доступ до польського ринку праці, можливість вести економічну діяльність; третє – право на користування соціальними пільгами, виплатами, медичним обслуговуванням. Четверте – безкоштовне житло для багатодітних сімей, людей з інвалідністю. Макрон оголосив про створення коаліції для надання Україні ракет і бомб середньої та великої дальності. А Німеччина тим часом передала Україні новий пакет військової допомоги. Два Су-34 росіян доліталися на східному напрямку. Дякуємо козакам за роботу. Зеленський також висловив надію, що перший саміт миру відбудеться навесні у Швейцарії.
За минулу добу ЗСУ відпрацювали 850 живої сили, один танк, 16 ББМ, 22 БПЛА, 2 крилатих ракети та 36 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.